Сьогодні знову дев'ята бібліотека і я Валентина Zakhabura. А темою ми обрали книжки-ювіляри дві тисячі двадцять першого року. І цих ювілярів насправді дуже багато, але поговоримо ми, звичайно, не про всіх, навіть не про всі, що на столі викладені, бо це буде занадто довго. У кожної книжки є день народження, як і в кожної людини. Це момент видання, першого видання, і отже далі вони пішли у світ. І сьогодні ми почнемо з найстарішої книжки. Я сама була вражена, подивившись, скільки їй років. Це «Божественна комедія Данте». В цьому році їй виповнюється сімсот років. сімсот років людство читає цю книжку, дивується, насолоджується. Це диво, справді, справді диво, тому що Данте, як відомо, він один з тих, хто започаткував італійську мову. З латини нарешті з'явилася італійська. Тож, наступна книжка не така стара, але досі популярна. Їй лише чотириста двадцять, і це «Гамлет» Вільяма Шекспіра. Чи існував Шекспір, чи ні, ким він був, досі точаться розмови, але цій п'єсі вже чотириста двадцять років. Досі популярна, її досі ставлять сцени видатніших театрів світу, найпрекрасніші актори грають Гамлета і мріють про цю роль. Тож вона того варта. Читайте, не забувайте, адже це все ми вам радимо почитати на літо. Наступна книжка, про яку хочеться сказати, в мене тут лежать мої підказочки, тому що я ж не можу запам'ятати всі народження книжок. Це Гофман Лускунчик. двісті п'ять років прекрасній книжці, яка вражає безкінечні театральні постановки, фільми, мультфільми. Це диво, і балет, і просто вистави. Лускунчик захоплює, це дивовижна різдвяна казка, яка захоплює вже багато поколінь людей по всьому світу. Тож читайте, насолоджуйтеся і пам'ятайте, що їй вже двісті п'ять років. Аліса в Задзеркаллі. сто п'ятдесят років тому вийшла ця книжка. Не перша Аліса в країні чудес, а саме Аліса в Задзеркаллі. І пам'ятаєте, шановні друзі, ця книжка не просто книга, а це насправді саме Аліса в Задзеркаллі – це шахова партія. На початку розписані фігури, дійові особи, А вся книжка, всі розділи – це їхні ходи. За кожним ходом наші герої просуваються і ця партія розігрується. Тож, якщо ви хочете привчити дитину до шахів, це один з найкращих варіантів для вас. І наша порада – прочитайте разом з дитиною і розіграйте цю партію. Ну, звісно, дитина має бути не дуже маленькою для того, щоб це зрозуміти. Наступним ювіляром, о, про кого ж розказати? Хм, а чом би і ні? Леся Українка. сто десять років лісовій пісні. сто десять років тому вперше читачі прочитали і дізналися про лісову мавку. Така собі хтонь, темна сила вийшла на сторінки чудової історії, як справжня лісова фея, як дріада, як наша українська, не знаю, лісова душа, напевно, яка дає наснагу, яка надихає. Тож пам'ятайте, що цій книжці вже сто десять років, і вона дивовижна, і вона досі нас чіпляє дуже-дуже глибоко. Читайте лісову пісню. Книжка, яка отримала Нобелівську премію з літератури. Одна з моїх улюблених книжок «Кувадіс» або «Камо грядеши» Генріка Сінкевича, їй сто двадцять п'ять років. Вона розповідає про Рим, про перших християн. І якщо е, Західна церква була в захваті від неї на початку, адже за неї дали Нобелівську премію прекрасному письменникові, то потім, розчитавшись, його мало не анафему, ну, коротше кажучи, його мало не, не позбавили, як це, анафему, коротше кажучи, ледь не зробили Сенкевичу, тому що як він міг підвалини християнства так вільно трактувати. Але книжка прекрасна, глибока, філософська, насичена, яка нам показує дійсно от той неймовірний Рим, яким він був імперським. І самі початки християнства, і фанатизм, і любов, і віру людей. Дуже сильно, дуже глибоко. Ну і, звичайно, прекрасна любовна історія. Тож читайте Генріка Сінкевича «Кувадіс».
Також двадцять п'ять років збірці «Зів'яле листя», сто двадцять п'ять років, вибачте, вибачте, <laughs> Івана Франка. Тож одночасно з'явилися ці книжки. Глибока лірика, неймовірна любов. Це Іван Франко. Що ще можна про це сказати? Буквально вчора я читала а, конкурсну книжку, не буду називати автора, присвячену подорожу в часі, де герої, сучасні українці, потрапляють на весілля Івана Франка. Тож читайте про Івана, читайте його твори. Це наше, це справжнє, і це ти, те, чим ми пишаємося з вами. Книжка, в яку були закохані всі дівчата моєї юності, їхні мами, Маргарет Мітчелл, «Віднесені вітром». Їй вже вісімдесят п'ять років. Боже ж мій, як швидко плине час, але книжка лишається так само ліричною, так само глибокою, так само болючою, адже в ній йдеться про громадянську війну в Америці, про становлення тої сучасної Америки, якою вона є на сьогоднішній день, і про тих жінок, які цю Америку також створювали. І раджу, всім раджу до прочитання. І остання книжка, про яку я хочу сказати, це також одна з улюблених книжок. Всі українські примірники розібрали, показуємо російські. Це Роні, донька розбійника, наймолодша з нашої добірки, їй лише сорок років, Астрід Ліндгрен. Всі знають Пепі Довгопанчоху, знають Карлсона. Цю книжку багато хто оминув в дитинстві, не оминайте її зараз, прочитайте з вашими дітьми. Про дівчинку, про хлопчика, про дітей справжніх лісових розбійників, які грабують, проїжджаючи повз каравани. А що витворяють діти? Якими виростуть ці діти? Дивовижно, весело, дотепно, як завжди писала Астрід Ліндгрен, із величезною любов'ю до дитини. Раджу, читайте. Всі інші книжки, які тут представлено, Колодій, Свіфт, Мандри Гулівера, Конан Дойл, Пригоди Шерлока Холмса, Вечори на хуторі біля Диканьки. Вони також ювіляри в цьому році. Василь Барка, Жовтий князь. Приходьте, читайте, надихайтеся. Бібліотеки працюють для вас. З вами була ваша Дев'ята.